Я ненавиджу УЗІ. Зроблять УЗІ і починають до мене приставати, що ой, у вас там перегин, у вас там камінчик. Чого ви до мене пристали? Вони з цим перегином пов'язують абсолютно все. Я вже у всьому винен, і голова від мене болить, і значить живот від мене болить, і все від мене болить. А яке воно лікування? Давайте його і викинемо з організму. Ну нормально, нормально. Я, я просто ще, я не знаю, хто я. Я, я недостатньо печінка, і я недостатньо кишківник. І ми з ними всі такі разом, всі такі команда, всі працюємо. А як тільки, блін, УЗІ зробили, тільки мене ж, ніхто, блін, печінку не вирізає. Так навіть не кажіть мені про той апендикс. Ви мене порівнюєте понятно, непонятно з чим. Ну, ну вообще, ну, ну, ще й з апендиксом порівняли. Дуже вам дякую, дуже вам дякую. Не надо робити те УЗІ жовчного. І потім мені, блін, ще і жовч гнать, і все гнать. При, припиніть гнать мене на УЗІ. Не хочу я робити УЗІ.